Напрацьовуємо креативність. Доволі часто необхідно піти в судове засідання і там от нетривіально щось повідомити або підійти до вирішення якоїсь юридичної проблемки нестандартно. Як натренувати себе? Перший крок. Уявіть, як би цю проблему вирішував хтось із інших. Можливо, у вас є знайомий суддя, станьте в другу позицію до нього і поміркуйте, як він із своїми цінностями, знаннями і навичками підійшов до вирішення тієї чи іншої проблеми. Це перший крок, такий доволі буденний, ви скажете. Нема нічого креативного, але все одно спробуйте. Другий. Спробуйте також з точки зору, до прикладу, вашого кота чи собаки. Якщо немає у вас, то візьміть сусідського. Уявіть, якби кіт вирішував проблему, яка постає перед вами. Більше того, ви можете вибирати якісь неживі предмети об'єктом переміщення вашої свідомості. Тобто вирішить проблему з точки зору, ось, до прикладу, стіни, з точки зору будинку, з точки зору певного персонажу мультфільму, кіно, можливо, певного явища, як гроза або сніг вирішив би ту проблему, яка перед вами стоїть. Коротше кажучи, дайте собі волю в уяві і нагенеруйте перелік можливих вирішень вашої проблеми.